Здоровенькі були, з вами Діма, і в нас сьогодні каточка на нусі. Каточка була дуже хороша, було 8 кілів. І в цій катці я нарешті зайняв топ-1. Що ж, не буду тебе довго затримувати, приємного перегляду. Так, вирішив сьогодні впасти на Farm Village. Зі мною ніхто не летить, і це дуже дивно. Але ми зараз все ж таки знайдемо зброю та й підемо когось шукати. О, там нас тіп. Я його не зміг вбити. Все, чудово, мінус один. О, я знайшов емочку, це дуже добре. І ще й 4х. Ідеально просто. Добре, давайте тоді зберемось на цю гору. Можливо, знайдемо того типа, якого я на початку каточки вбив, та й доб'ємо його. Бляха-муха. Чекайте, то у нас не тип. Чи то бот? Фу, хто в нас, походу, бот був? О, чекайте, там тип. Ой, я її не можу зажати. О, зажав, дуже добре. О, я знайшов М24, дуже добре. Прям ідеально. Опа, біля мене тіп ще й. Так, ну це я так розумію, що в нас теж був бот. Давайте, мабуть, на цій канатній дорозі переїдемо туди. І через місточок. Так, дорогі друзі, в мене тільки що закінчився. Зараз я там, типа, вб'ю і продовжу розказувати.
То в мене просто закінчилась пам'ять на смартфоні, через який я записував голос.
Якщо я, звичайно, я зажму. Блін, чекайте, як його так зажать. Зараз ми візьмемо цього, переставимо на емочку. Та й будемо його чекати. Блін, то як що вбить? Не встигаю його зажати. Блін, там ондо тип і ще й вікні тип. Чекайте, то в мене ж є ця емочка. О, попав. Блін, але він заховався. Невдобно. Трішки. Дуже.
Так, чудово, я одного вбив. Але все одно в нас ще там є один тип. І десь тут. Ну, в принципі, я там його не бачу вже. Так що, напевно, ми підемо потихеньку ближче до центру зони. Так буде краще. Так, а ну давайте, можливо, на цей місточок заліземо. Та й будемо з місточка на М24 всіх вбивати, кому не лінь. Так, десь там озаді ще стріляють щось. Фух, я спасся. Опана! Не попав. Куди вони ділися? Блін, коротше, там двойка. Жалко, вона кудись ділася, правда. Це що, вони по мені стріляють? Чи по кому? Так, я трішки не зрозумів. О, вони їдуть, їдуть, їдуть. Переключися. О, по мені, по мені, по мені. По мені шмаляють. Фух, так, я вроді би живий поки що. До мене вроді би ніхто не їде, я надіюся. Бляха-муха, куди мені тут іти? За камінь. Так, ну у нього, в принципі, в мене є емочка, так що ми його зараз. Опа! І готовий чувачок в нас. Оп. І оп. Так, чудово завалили, але все, що там проти мене ще двойка, і це дуже погано для мене. Блін, я падаю. Фух, я якимось чудом я вижив. Але не факт, що надовго. Так що ми зараз йдемо сюди, то ляжемо і використаємо аптечку. Я проти двоїх. Жестяк. Ну, я надіюсь, що вони не кіберспортсмени, бо якщо вони якісь кіберспортсмени, то мені хана, звичайно. Блін, я спалився, я спалився, я спалився. Так, одного вбив. Та ти що, вообще на ізі?
Ну що ж, ось така каточка, я надію, що вона тобі сподобається, ти поставиш лайк, підпишешся на канал. Велике дякую за 550 підписників і до зустрічі.